Привіт, друзі! Сьогоднішній наш випуск присвячений одному із найстаріших та найвпізнаваніших замків України. До того ж, вся його історія має моменти містицизму. Ми на Закарпатті, Ужгородський район, село Кам'яниця, Невицький замок.
Це одна з найстаріших споруд Закарпаття. От нібито й немає тут пишних залів з вишуканими меблями, колекцій зброї та антикваріату. Але Невицький замок має якусь особливу магнетичну силу, яка змушує повертатись до нього знову і знову.
Історія Невицького замку починається приблизно в дванадцятому столітті. Його поява зумовлена активною проруською політикою угорських королів, а також зростанням шляхів та перевалів, які вели на північ та схід через Карпати до Києва та Галича.
Тоді це був дерев'яний форпост, який належав Обо Омодею, одному з повстанців проти влади тодішнього короля Угорщини Карла Роберта Анжуйського. Після битви під Розгоні тисяча триста дванадцятого року військо Омодея було розбито, а Невицьке дісталося ужанському жупану Петру Петенко. Результатом нескінченних повстань і бунтів стало те, що тисяча триста двадцять восьмого року замок дістався родині магнатів італійського походження Другетам, які його й перебудували. Замок мав чотири бойові вежі та житлові корпуси. тисяча шістсот сорок четвертого року замок було частково зруйновано військами Дьєрдя Ракоці другого. Відтоді він більше не відбудовувався.
До речі, друзі, неодноразово доводилося чути легенди, що на території замку живуть певні темні сили, ну, можливо, навіть привиди. Скажу так, що крім нашої знімальної групи тут більше нікого не було. В принципі, сонячний день, тільки ми приїхали, відразу розпочався дощ. І зараз ми вже збираємося, то дощик вже, в принципі, починає ну, переставати. Ну, отак от. Ви висновки робіть самі.
Найстрашнішою легендою Невицького замку є оповідь про Погандівку. Кажуть, коли вона тут владарювала, то не лише мордувала людей непосильною працею, де не шкодувала ні старого, ні малого, а ще й веліла до вапна для міцності домішувати молоко та яйця, які збирали по навколишніх селах. Далі наказала вона забирати у матерів грудне молоко, від чого почали голодувати, хворіти та помирати маленькі діти. Та цього Погандіві було мало, і тоді вона почала доливати до розчину людську кров. Зрештою, терпіння людське не безмежне, закінчилось тим, чим і мало б закінчитись. Там, де не змогли нічого зробити силою, зробили розумом та кмітливістю. Однієї ночі мешканці довколишніх сіл, які потерпали від жорстокості та свавілля Погандіви, поприв'язували до рогів худоби тюки із сіном та запалили їх, а далі пустили череду на замок. Перелякана Погандіва, побачивши, що хтось із факелами бере її в облогу, поспішила утекти.
Та кара її все одно дістала, вона загинула при втечі, а тому тепер її душа прикута до руїн замку.
До речі, шанувальники певних алкогольних напоїв можуть пізнати цю башту. Вона знаходиться на етикетці, ну, одного благородного продукту. Не буду казати якого, я думав, ви й самі вже здогадалися.
Є твердження, що саме відвідини Невицької фортеці надихнули Жюля Верна на написання фантастичного роману жахів «Замок у Карпатах». Либонь, цю версію не потрібно сприймати всерйоз, а краще відразу віднести її до однієї з легенд Невицького замку.
Погляньте, яка панорама позаду мене. Вниз сотні метрів. А уявіть, туркам та іншим загарбникам потрібно було цю висоту долати вгору. Ну, незважаючи на це, фортеця була неодноразово захоплена.
Замок є повністю автентичним, адже не перебудовувався з середини п'ятнадцятого століття, що є великою рідкістю у наш час. Через таку особливість він може демонструвати всі етапи розвитку європейської фортифікації. А ще фортеця надзвичайно органічно поєднується з природою навколо.
Друзі, на закінчення хочу показати, як грізно, могутньо та переконливо височіє над рівниною ця фортеця.